Близько ста двадцяти квадратних метрів даху обвалилося у дитячому садочку номер п'ятдесят один, що по вулиці Фрунзе. Це сталося між п'ятою та шостою годиною ранку. Ніхто з людей не постраждав. Приміщення музичної кімнати, над якою стався обвал шифера, залишилось цілим. Від учора там працює ремонтна бригада. На місці побував наш репортер Роман Гах.
Ми знаходимося біля дитячого садочку номер п'ятдесят один, що по вулиці Фрунзе. Тут обвалився дах. Як ви бачите, за моєю спиною працівники продовжують робити ремонт. За їх словами, площа обвалу близько ста двадцяти квадратних метрів.
Обвалився дах і часть карнізу. То велика нагрузка снігу, а і криша, криша стара, зроблена ще в старі часи. От, от тому і обвалилася, обламалася, не видержала стропільна система. Бригада працює тут одинадцять чоловік. Проводимо роботи по розбудові карнізу і, і криші, восстановленню криші. Працюємо з восьми утра до восьми вечора. Освітлення організоване і робота організована. Завтра ми повинні закінчити.
Лихо сталося в минулої ночі, під ранок, це сталося між п'ятою і шостою годиною ранку, внаслідок дощу, який пішов уночі, сніг набрав важкості, обірвав козирьок, який не дав йому з'їхати вільно донизу, і потягнув за собою дах. Дах обвалився над приміщенням музичної зали. Сталося це, коли в садочку не було нікого, крім сторожа, тому ніхто не постраждав. Навіть можу сказати, що жодне вікно, жодна шибка не була розбита, пошкоджена. Ось ви бачите якраз приміщення цієї музичної зали, над якою впав дах. Ви бачите, що в принципі воно всередині не пошкоджене, дах цілий, ніде нічого не протікає. Садочок функціонує в нормальному режимі, прибрана ялинка. Ми готуємося до новорічних свят, які зараз проходять у садочку, тому особливої шкоди завдано нам не було.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.